Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Він навчає нас про те, як ставитися до віри і відносин з Ісусом Христом в нинішньому і майбутньому часі. Іван показує нам приклад вірності і відданості Господу у будь-яких обставинах, навіть коли знаходиться в громадському вигнанні. Цей вірш надихає нас бути вірними Христу всюди і завжди, незалежно від ситуацій, з якими ми стикаємося. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіятирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. Ці рядки з Біблії описують пророчі відкриття, які були надіслані до миттєвості Івана на острові Патмос. Голос, що був як гучний дзвін, спонукав Івана записати все, що він бачив в книзі, яка потім була відправлена до семи церков. Це віщування є важливим, оскільки містить повідомлення для кожної з цих церков, які були відомі у той час. Ці послання мають різні важливі послання для кожної церкви щодо їхнього стану і відносин з Богом. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих. У цьому вірші з Біблії пророк Іван описує своє відчуття, коли він оглядався, щоб побачити того, хто говорив з ним. Він бачить сім золотих свічників, які символізують сім церков або сім духів Божих. Золоті свічники також вказують на святість, присутність Бога та Його світло, яке віщує про Його благодать та владу. Цей образ підкреслює важливість світла, яке проникає в темряву і відображає божественну силу та присутність Бога. А посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягнено в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. У цьому вірші описується бачення Івана, як він бачить посеред семи золотих свічників, подібного до людського сина. Цей образ вказує на Ісуса Христа, який одягнутий в довгу одежу і підперезаний золотим поясом. Опис Христа як людського сина вказує на його людську істоту, в той час як золотий пояс символізує його владу, славу та царство. Довга одежа вказує на його велич та владу.
Цей образ Христа піднімає його як володаря і відкриває його надзвичайну силу і присутність у житті вірних. Це важливе бачення підкреслює його божественність та владу як царя царів і Господа Господ. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне. Тут описується подібність голови та волосся та очей Христа до білого та блискучого. Голова та волосся Ісуса порівнюються з білою вовною та снігом, що символізує чистоту, святість та світлість. Очі його порівнюються з полум'ям огняним, що може вказувати на його святість, красу та силу. Цей опис відображає велич Ісуса Христа як владику та царя, відомого своєю святістю та благодаттю. Біле волосся та блискучі очі символізують владу та силу Христа в цьому образі, що доповнює його образ як владики та Спасителя. А ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його немов шум великої води. У цьому вірші наводиться образ Христа з книги «Об'явлення», що описує його ноги, голос та загальний вигляд. Ноги його порівнюються з міддю, що розгортається у печі, що може вказувати на силу, міць та стійкість. Цей образ символізує нестримну силу та велич у цьому контексті. Голос Христа порівнюється з шумом великої води, що вказує на велику силу та авторитет Його слова. Цей образ підкреслює здатність Христа впливати на людей своїм словом та волею. Ці описи створюють образ всемогутнього та великого Бога, представленого у величі і сили, про що також свідчить книга «Об'явлення». І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. У цьому вірші також містяться образи Христа з книги «Об'явлення». Зазначається, що Христос тримав сім зір у правій руці, що символізує контроль або владу над силою, долею чи майбутнім. Цей образ вказує на велику владу та панування Христа над усім створінням. Далі зазначається, що з уст Христа виходив обосічний меч. Це є символом справедливості, сили та переваги Божої волі над злими силами. Цей образ підкреслює могутність та владу Христа.
Нарешті обличчя Христа порівнюється з сонцем, що світить у своїй силі. Це вказує на його велич та світлість, яка приносить просвітлення та спасіння. Цей образ слугує символом Христової духовної сили та божественного світла, яке проникає віруючих. Усі ці образи допомагають створити уявлення про Христа як всемогутнього, мудрого та божественного володаря, який має владу над усім та приносить світло та спасіння світу. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти й від аду. У цих віршах з книги «Об'явлення» також міститься образ Христа. Тут зображено момент, коли Іван побачив його в славі та могутності, що викликало його відчуття покори та благоговіння. Його реакція, впавши до ніг Христа, немов мертвий, свідчить про безмежну велич та святість присутності. Христос підтримує Івана, поклавши на нього свою правицю та заспокоюючи його словами «Не лякайся». Йому засвідчується, що він є першим і останнім живим, що живе на вічні віки. Тут Христос підкреслює свою владу над життям та смертю, претендуючи на титул вічного володаря над усім живим. Ключовим елементом образу є заява Христа про те, що Він має ключі від смерті та аду. Це символічне висловлення влади Христа над смертю та злою силою вказує на те, що Він має контроль над вічністю та спасінням людства. Усі ці образи допомагають розуміти Христа як вічного володаря над життям та смертю, який приніс спасіння та вічне життя своїм посланням та жертвою. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих, сім зір – то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. У цих віршах з книги «Об'явлення» апостол Іван отримав від Господа заклик написати про все, що він бачив, теперішнє та майбутнє. Тут використовуються образи семи зір та семи свічників для символічного опису семи церков. Сім зір на правиці Христа уявляють собою сім ангелів семи церков. У Біблії ангели часто служать посередниками між Богом та людьми. Їхня присутність може вказувати на захист, допомогу та послання для церков. Сім свічників золоті символізують самі церкви, як світильники, що розповсюджують світло та істину у світі.
Ці образи показують, як Христос виявляє свою співучасть та відношення до церкви, нагадуючи про свою присутність та захист у всі часи. Кожна церква, представлена як свічник, має своє важливе призначення та роль у розповсюдженні християнської віри та служінню суспільству. Ці символи вводять нас у світ духовних битв, служіння та взаємодії між Богом та людьми через Його церкви.